І всім привіт-привіт! З вами знову я, Ася. Сьогодні буде влог з моїми е, бумажними питомцями. Це Мурка, це е, Ефі. Е, для цього я ще ім'я не придумала, бо це сьогодні тільки я за його щойно зробила. Це Фантік, це Рекс. Давайте починати весь влог. Так, я перше поскладаю всіх своїх питомців. Угу. Дивіться, отак. Так, Фантик лягає сюди. Ти до Фантика йдеш. Лягай все ось так. Ти ось так лягай. Е, ой, почекайте. Щось. Е, то як воно камера чуть-чуть. А ось. Просто далеко не буде розмити. Ось, і остання собачка. Давайте. Так, це їх коляска, я їх покладу сюди. Ох, треба будити всіх. А хазяйка що спить? Вставайте! Зараз треба хазяйку будити. Тут ми їсти хочемо. Мяу, я теж хочу їсти. Мяу, я теж хочу їсти. Всі хочуть їсти. Вони типа пішли мене будити. Хазяйка, вставай! Е, що? Добре, вставаю. Встаю. Так, ви що хочете? Ми хочемо їсти. Ми хочемо їсти. Добре. Зараз я вас, я вас нагодую. Так, іде. Що?
Ба.
Так, скільки в мене там? Шість.
Ти добре писала? Мені писала планшет на заряд.
Так. Ой. Ага. Так, тобі печенька. Тобі печенька. Так. О, тобі саме найменше. Ти саме найменше в сім'ї. Ти теж саме найменша, Ефі. Ну, тобі я дам таку.
Вона така маленька. Така малюсенька, мені, вона мені як мало.
Так. Шві. А. Тобі. Я їжте. Ніби не з'їла.
Тебе всякі картини бачу. Одна кар- картина і два картини.
Тихо, Мія. Так, іду по чуть-чуть посплю, бо я вже старенький песик. А я йду побавлюся. Ляха-муха. Зараз почекайте. Остановись. Тут дівчина. Міля, можеш, будь ласка, відійти.
Добре. Ну що, чуть потійти?
Так. Типа вони бавляться з м'ячиком.
Бо вони картон. Не з папіром.
Угу. Мяу. А я йду поба... посиджу, е, подивлюсь на картину. Типа дивиться на картину.
Він такий маленький. Скільки маленький.
Та я хуй Емілія, я знімаю відео. Так, а цей нехай. А, а я посплю. Е...
А як цього маленького звати?
Тихо. М. Пройш... Пройшло дві години. Так, спань, е, собачки, ходіть сюди. Що ви, ви хочете? Що, ви хо- е, що ми будемо робити?
Так, ребята, все по местам. Начинаем урок.
А что мы сегодня будем делать?
О,
Сегодня весь урок мы будем смотреть ролики с Валерием Полосатиковым.
Ура! Я, а чаек можно заварить?
Ну, конечно. Пусик,
Все, Волосатиков тоже будет с нами смотреть.
сейчас я ему позвоню.
Бип, бип, бип. Я все такое.
Валерий,
не дам.
смотреть урок.
Я Алексей посмотрю.
Рау.
Мне Ну что ж, ладно, тогда не отключайтесь.
Це означає, що він не дасть. Майор.
А что?
Так, ну что, какую первую серию посмотрим?
Він ніби втік. І давай ніби він заплакав.
Давайте серию про Валерия. Я опять
Ну что ж, включаю.
Ефі, що трапилося? Мене, мене той без той новенький нашій сім'ї забрав м'ячик.
Бя.
Ну, як би то новенький.
В смысле, я? Вы Меня опять дразните, что ли?
Ти що? Чому ти забрав?
Вы учитель, ведите себя подобающе.
Я. Извините.
Значит так, сегодня на уроке
Я знаю, що ти новенька, але нічого собі так багато не дозволяє, може.
банды наших
Ти та... Може він теж хоче.
Ага.
Ой! Може він теж хоче. Він маленький, вона маленька.
Всё.
Ну добре.
Вот тебе прям.
Ты что мячиками в учителей кидаешься?
Так, або ви бавитесь разом, або ви не будете бавитись і будете сидіти в ліжку, я вам і будете наказані на три тижні.
Вот тебе еще листочек.
Добре, будемо разом бавитись.
И вот еще.
Пішли.
Спасибо, Валерий. А теперь приступаем.
Ніби вони пішли бавитись.
Геннадий Петрович, у меня вопрос.
Да, что случилось, Пусик?
Все. Мяу, а я йду по...
Что означает бля, бля, бля?
в туалет.
И у меня то же самое. И у меня.
Как, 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 как.
Валера, у тебя что, опять приступ гебефрении?
Ой.
Ты что ученикам раздал?
Простите.
Бачу,
Це що таке? Хто накакав?
ну, малий.
Готово.
Ну, добре.
Ну все, ребята, приступайте.
Все, я пішла викидати.
Что опять?
Я знімаю цілу, цілу хату їх.
Какой еще мя-мя-мя?
И у меня
Просто лежить великий старший.
Валерий Волосатиков. Да что ж такое? Вам что, по голове сегодня кто-то набебякал?
Лежить старший, бачу.
Я есть пошутил.
Ем,
Заснув.
Вот, вот здесь.
так, хто йде зі мною на прогулку? Я, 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 я.
І ніби пес великий сказав.
Валера.
Я.
Еще
Так, ну давайте збиратись. Так, це коляска.
Что?
Так, ти перший, бо ти тут середній, ти лягаєш сюди.
Я йду з вами, бо як я буду знімати?
Ти, ти оператор, я знаю. Ти будеш ти.
Так, Пусик, ты по плану должен.
Так, саме найперший і саме най, е, сере, ну саме типу мен, другий саме, друга саме менший цей.
Это что?
Так, а ти, а я на руки все, йди.
Давай, біжи.
Тепер за мною.
Давай.
Чекай.
А.
Ідемо.
Ай. Я лице не показую.
Угу.
Відкривай двері. Я маю телефон. Я не бачу. Чому? Так, ми, це наш коридор всі.
Вони всі знають, бо я колись
Так.
Чекайте, люди, оператор нехай взується. Почекай, Емілія, я подивлюсь, скільки вже відео йде. Вісім хвилин, це небагато. Так, сідемо.
Угу.
Ми будемо ось тут гуляти. Так, сідайте.
Зараз давай зробимо пікнік, це ліпше.
Ні.
Ну, добре.
Так. Ніби він е, той.
Почекайте, я горішки я вам принесу.
Ні, йдемо.
Я не можу так йти, бо в мене нога болить.
Відійди, будь ласка.
А?
Відійди. Емілія, пішли.
А я що, можу піднімати? Чи не дуже піднімати?
Так, можеш. Ідемо, йдемо на низ.
Може, я можу.
Не знімай.
Та не тато не лізь в хату. Ходіти.
Біжу.
Ходіть, Емілія, сюди.
У нас є Фомка. Фомка, Фомка.
Емілія, сюди.
Біжимо. Ось наша Асіка. Ви знаєте, як її звати, так? Всі знають, як її звати.
Asia_games. Ідемо. Ідемо.
Ася приб'є, як ви не поставите лайк.
Ні, я з'їм вас. Я укусю.
Так.
Як вас
Давайте, коли нашу такі де
Давайте наб'ємо п'ятсот підписників.
ми получимо золоту кнопку і будемо обзор.
Ні, ні, ні.
Ай, получимо кнопку десь. Так.
Я поки так буду. Ой! А, ніби вони всі порозбігались.
Ось так.
Емілія, знімай. Тримай.
Ну, ніби де всі сторони.
Мяу-мяу. Вау, як тут класно.
Ну, ви легенько, бо тут ви- високо дуже.
Мяу-мяу. А! Злапала. Ви що таке робите так?
Бо це стіл високий.
Сідай назад. Будемо тут. Все, ході.
Додому в хату.
Так, знімайте, знімайте.
Так, у нас тут п'яті горішки наші. Так, а давайте буде басейн.
Тато, можна взяти? Тату, можна взяти горішок? Цей.
А давайте ніби буде басейн ще. Так.
А, як це відкрити?
Ось багато. Нічого. Що поділишся з котами? Давайте е, на прогулянку красиво підемо. Ось це хата, а ще немає.
Не знаю.
Не знаю. І машина татова. Вона так.
Що ти мене знімаєш?
<laughs>
Фу. Фу, Бетя.
Що, ти не любиш шкіру? Я їм з шкіркою. А я їм з шкіркою. Вона не їсть.
Фу. Шкіркою б'є.
Та й не пон-
Не знімай мене, Емілія, зараз.
Я така от така.
Навіщо? Навіщо, Емілія, відкрий? Дай подивись, скільки йде відео. А, тримай. Пішли.
Пішли в кухню.
Фу.
Всі знають, це кухня. Всякі. Пахне так не дуже, так?
Так, тут нікого немає.
Так нікого.
Я є, я є.
Мама. Не знімай, Емілія. Тут не знімай, тут моя мама.
Так, сходіть. Я хочу взяти щось для своїх е, петиків.
Давай.
М,
Петь.
Моїх.
І ви знаєте, ми Ася грає Roblox, е, хтось м-
Ну, вони знають, бо мій канал майже на Роблоксі.
Так, ви, ви, ви так само можете потрошки грати Roblox, як моя мама за дозволяє.
Все, вони всі наїлись.
Моя мама дозволяє. І Асіна.
Моя мама точно Емілія, не знімай маму.
М.
Не можна показувати лице. Йо пересе. Ходіть до мене. Зараз я вас всіх заспокою.
Вже тридцять секунд майже.
Де? А, ну все, всім па-па-па-па. Па-па-па.